Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Я вже неодноразово говорив вам про те, що у <clears throat> Європі майже 100 років тому вийшла стаття одного британського журналіста, який написав про те, що Україна — це найбільша проблема Європи <clears throat> ХХ століття. І разом з тим тепер я чую від багатьох про те, ну, перш за все, це і у США, і у Московії, що світ існував без України і українців, і він буде існувати і так далі, це ніхто не помітить, якщо вона зникне. Це неправда. Україна існувала завжди. Українці існували завжди. Як би їх там не називали, так, сусідні народи, чи скіфами, чи сарматами, чи це були трипільці, чи анти, чи готи, чи русини. Називали по-різному, але це був один і той самий народ, який як мінімум 8 тисяч років існує на цій землі. Я зараз вам назву, в чому тут проблема. Проблема не в Україні і українцях, а проблема в державі Україна. Ви звернули увагу? Ніхто ж не звертає увагу на те, що українці існували, Україна існувала, але не було держави Україна. Ось у чому проблема. Проблема у українській державності, так, яка нестерпна для багатьох сусідніх народів і, перш за все, для московитів. Мало хто звернув увагу на те, що на одному із цих всіх шоу, де виступають всілякі там експерти, один у Московії, звичайно, у Москві, на державному телебаченні, один із них сказав, ну, вперше, абсолютно точне визначення, що є небезпечне для Московії.
Чому вона не може уже четвертий рік, говоря по-русски, совладать с этим государством? Він сказав: Україна — це високоорганізована держава. Ви чуєте? Ось проблема в чому, про що ніхто не говорить. В Україні існує високоорганізована держава, яка здатна дати відпір будь-якому агресору. Саме держава, так. Нація була, існувала вона завжди. Недаремно нас Білл Клінтон обізвав, коли приїхав сюди до Києва, наймолодшою в світі демократією і найдавнішою в світі нацією. Отже, країна Україна існувала за Радянського Союзу, до Радянського Союзу і так далі, і тому подібне. Але не існувало держави Україна. І в цьому вся проблема. Ми, виявляється, здатні, наша нація, створити високоорганізовану державу, що підтвердив один із, так би мовити, аналітиків московських. Це єдиний, там було, та кожен день вони там виступають і несуть всяку галіматію і абракадабру. Але одному за весь час вдалося розкрити істинну сутність сучасної України. Це створення, я підкреслюю, високоорганізованої держави Україна.